Це таке.
Так, а нам би
Там
Комісії пропустити.
дати щось в на. Доброго дня. Нічого не змінилося, тут ми не бачили фотографію.
Ні, ну дуже змінилося, тому що домурували третій поверх і зробили стіни і законсервували.
І законсервували.
А воно стояло таке, що воно взиму не перестояло, тому змінилося.
Не перестояла. Я пам'ятаю.
А скільки треба?
49 мільйонів.
І закінчимо.
Не під ключ, я думаю, будівельні роботи, так?
І благоустрою.
ну, вікна, двері.
Прошу?
Благоустрою території, стіни, все всередині повністю, тільки без меблів.
Ну, ясно.
Переважно хай зроблять не забудовники, будуть якісь договори.
Оце
Ми цей.
Так воно працює в місті Львові,
Давай.
він на
Ні, ну в мене були ще інші ідеї, наприклад, відправити всіх на заробітки.
враховуючи, що немає.
Але то таке, знаєш.
В яку країну?
Тільки собі.
1800, як ти рахувала? 1700 чиновників.
Якого року?
Скільки можуть відсилати до Львова?
Бо на місяць клубніку в Польщу.
Я думаю,
По 1000 євро відсилати.
що нормально. Можна робити.
А, чекай, але ми ще на зарплату
А економія
1000 євро куди?
зекономимо.
забрати, розумієш, ще мільярдик.
Ти що, там треба проживати, їсти, чи хай не їдять. І живуть прямо там клубніку.
Та, ні, дивися, 1000 євро.
І на клубніку.
Чуєш, та зато у нас мільярд зразу економія, треба зарплату платити.
Я, друзі, та це все жарти, але якби все рівно треба приймати рішення.
Чуєш, чекай, чекай, ми назву знаємо, надихаючи клубніка.
Полуниця.
Там ще були мандарини.
Так бригаду в льох.
Я, коротше, бригадіром, судячи по всьому, я пішла.
То ніхто нічого робити не буде.
Але ви з нами, але ви з нами.
Чуєте? Та всі будуть в два рази більше заробляти. А депутати в першу чергу. Все, і поїхали.
Ні, друзі, ну давайте.
Ну, там
Ну, давайте, 49 мільйонів.
Свої думки.
мистецтво, воно ж вічне, його треба робити.
Ну ви будете зводити, дивіться, у нас зараз список складали чиновники, ще ж є
Чуєш? Скажи, будь ласка, скільки...
Так.
список, ще крім того є список. Ми все проїдемо, і дамо.
Добре,
Депутати ж теж є чиновники.
почекайте, 40, ні.
Ні, ні, ні.
Тільки
А от один є.
А в нас тільки двоє з біполярочкою, а ми...
Два.
А будь ласка.
Два.
Ще Лукашенко.
<laughs> А троє, так, троє. Добре, давайте так, об'єктивно, 40, 50 мільйонів сюди треба для того, щоб вийти на ноль, правильно?
Добре, що Оля сміття вивозить.
На відкриття вийде.
Не відключати не вийде. А ти будеш шукати позабюджетні гроші, щоб наповнення зробити ще на скількись мільйонів?
До кінця року все зробить.
Якщо ти мені гарантуєш, що ти знайдеш ще позабюджетні гроші, то...
Та ні, то не.
Якщо ви мене делегуєте виконком, то я вам гарантую, що
Ага.
Ні,
Це 1 200 000 доларів.
Йдемо тут по бюджету.
Це 1 200 000 доларів. Тут що то, 1 200 000 доларів, я не знаю, що можна відкрити.
Є купа грантів в Європі, на ціле управління, хай займаються, ні? Чи як?
А сильно займалась?
Ну то не сильно, хай дадуть казів, хай займаються.
Та хай. Ну, то хай.
Ну, багато чули, щоб гранти давали на будівництво об'єктів культури.
Ми про наповнення.
Наповнення.
Ми про наповнення.
А, наповнення.
Наповнення.
Ну, а наповнення просто так не буває.
Скільки
Наповнення йде під певний об'єкт, а не просто в міський бюджет.
Що четвертий поверх?
Скільки, 2000?
Півтори.
Півтори. А, ще четвертий.
Що добудувати, перекривати, типу, там Добре, а що тут, скажіть, будь
Четвертий поверх.
Музикальне чи
ласка, та не музикальне, це буде мистецтво.
Танці, музика, вокал.
З актовим залом.
А скажіть, будь ласка, а такого роду закладів тут нема взагалі, правда?
Є школа, де ми були, там 250 дітей вчиться. Тут буде вчитися 500.
Там, де ми бачили, що ми проходили тут неї перед садком.
Ну, це
Ото таке страшидло, Тому
Якраз звітом їх сюди мали, типу, і збільшити тут.
Так, тут такого нічого.
В залізничному районі наша школа.
Ясно.
Так, і вона орендує приміщення, займається садочку на Виговського.
І ми <clears throat> в оренді 100.
А то, що орендує, це 45-те питання.
Чуєте, якщо ми звільнимо звітом школу, то садочок можна зараз не доробляти, а поселити в то місце, де школа, правильно?
Ні.
А чого?
Ну, там умови, ви ж не заходили туди.
Ну, місце, де школа, ще гірше від того, де садочок.
Чи вже закінчити садочок.
О, Боже.
Ну, там трошки теж було поділено кабінети менші є, там ж нема там як садочок.
Там наоборот, Наталь,
Треба буде ще доробляти.
Там треба буде якраз там, де школа мистецтв була, там треба будівля така вже печальна.
Слухайте, ну Андрій Іванович.
Наталь, ну та слухайте, ну то не можна так говорити, що нічого не зроблено.
Ми працюємо
Виключай там.
Ігор, виключай трансляцію.
Розумієте, просто.